Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і я підготував для вас короткий огляд програми для монтажу відео CapCut. Багато з вас, напевно, бачили і користувалися мобільним застосунком, але я розкажу про десктопну її версію. Тож проходимо швидку реєстрацію на сайті CapCut і завантажуємо та встановлюємо версію для Windows. Запускаємо програму і створюємо новий проект. Тут нас чекає короткий гайд, який показує основні кроки по використанню. Погоджуємося з усім, що нам пропонують. Закриваємо підказки, запевнивши редактор, що ми все зрозуміли та створюємо наш перший проект. Насправді він вже створений по дефолту, але нам цього досить для знайомства. На таймлайні ми вже маємо відео та застосований до нього ефект. Цей редактор достатньо популярний зараз, бо він не тільки безкоштовний, але й має широкий функціонал, адаптований для розміщення відео в соціальних мережах. Давайте поглянемо, що він нам пропонує. Перше і важливе знаходимо у вкладці Аудіо. Це перевірка музики на копірайт. Мабуть, зайве нагадувати творцям контенту про користь від такої можливості. Нам пропонують доволі велику бібліотеку попередньо встановлених композицій різних жанрів. Вибираємо одну з них, її також можна додати на таймлайн, але ми пропустимо цей крок. Переходимо до вкладки «Текст». Тут безліч різноманітних шрифтів та способів їх появи. Величезний список шаблонів. Усі їх розглядати немає сенсу, тому переходимо до бібліотеки стікерів. Тут все супер, далі ми ще повернемося до них. А тепер вкладка з ефектами. Ми обов'язково розглянемо їх більш детально, але я хочу показати вам інше. Вкладка «Медіа». Тут також немалий вибір відеофрагментів для різноманітних вставок, серед яких є набір з грінскріном. Ось подивіться. Тепер не доведеться шукати в нетрях значки лайків, підписок або що. Та це не все. Наприклад, у вкладці Halloween є гарбузи також на зеленому фоні. Швиденько покажу, як зручно влаштована робота з зеленим фоном. Перетягаємо на таймлайн наше зображення і переходимо в праву частину, знаходимо вкладку Cutout.
Вмикаємо, активуємо хромакі, піпеткою наводимо на екран і потім регулюємо відповідні показники, поки зникне зелений колір. Їх тут всього два. Поглянемо, що вийшло, і, відверто кажучи, досить непогано. До речі, напишіть у коментарях, чи використовуєте ви при монтажі відео з хромакі, і чи корисна для вас є ця функція. Як і у будь-якому редакторі, можемо переміщувати по таймлайну кліпи, скорочувати або продовжувати їх. Тепер про те, що я вам багато разів пропонував повторити в Premiere Pro. Про ці різні ефекти, які прикрашають відео. Тут це можна зробити одним кліком. Гліч, підсвічування, спалахи і ще багато потрібних ефектів ви знайдете у CapCut. Просто перетягніть і поставте його над кліпом. Все, ефект застосований. Це він просто опрацьовується, є якийсь час, який він опрацьовує, він не зразу з'являється. Ще одне варте уваги – це рухомі стікери. Вони тут також присутні. У Premiere Pro, наприклад, щоб повторити таке, треба знайти відповідний Marked файл. CapCut робить це абсолютно легко. Просто знаходимо потрібний стікер, перетягуємо на таймлайн і готово. Ось такий спалах, такий сонця, скажімо так. Бачите, у нас сяє сонце. Ми можемо відрегулювати, перемістити його як нам потрібно. І цей ефект буде застосований. Ось так це виглядає, отак на швидкоруч.
Друге, наприклад, візьму таке полум'я. Видаляємо перший ефект і застосуємо полум'я. А я прошу вас звернути увагу на заклик поставити лайк цьому відео та підписатися. Це вам нічого не вартує, а для мене це показник вашої зацікавленості, та й для просування відео, чесно кажучи, це теж корисно. І останнє на сьогодні цікава штука стосується звуку. Я завантажу відео зі звуком для демонстрації, щоб показати вам, як це працює і як це реалізовано в CapCut. Виберу якийсь свій з Fortnite кліп, де є звук. Ну, наприклад, оцей. Зараз трошки його підріжемо. Підріжемо його трохи, там, де в нас вже є звук. І бачите, у нас звукова доріжка об'єднана з відео. Але CapCut передбачив, що нам, можливо, знадобиться
They did it! We're still here!
обробляти її окремо. І одним з натисканням від'єднує звукову доріжку. А тепер праворуч
But the zero point is exposed. You
можемо додавати ефекти та міняти швидкість або здійснювати інші регулювання.
have to go in.
Oh, come on.
The attention of the seven Joe. Right. I just need to stabilize the zero point to reseal the bridge.
Escaping the loop. You need to get in there and fix it.
Understood, ma'am. I'm on it.
And do not draw the attention of the
На жаль, програма не знає української мови. У списку доступних її немає. Щоб переконатися в цьому, зайдіть у налаштування та вкладення мови. І наостанок, щоб не зловживати вашою увагою, розкажу про те, що десктопну версію можна не встановлювати на ваш комп, а скористатися браузерною. Вона доволі цікава і відрізняється від тієї, що встановлюється. Щоб потрапити до неї, просто перейдіть за відповідним посиланням на сайті CapCut.
А наразі я вам дякую за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, і чекайте нових відео.